Доброго грудневого ранку, возлюблені у Христі брати і сестри! Сьогодні, в п'ятницю, 6 грудня 2024 року, читаємо Євангеліє від Луки, глава 19, вірші з 12 по 28.
Рече убо: Человек некий добра рода иде на страну далече, прияти себе царство и возвратитися. Призвав же 10 раб своих, даде им 10 мнас и рече к ним: Куплю дейте, дондеже прииду. И граждане его ненавидяху его, и послаша послы вслед его, глаголюще: Не хощем сему, да царствует над нами. И бысть, егда возвратися приим царство, рече пригласити рабы тыя, имже даде сребро, да увесть, какову куплю суть сотворили. Прииде же первый, глаголя: Господи, мнас твоя придела 10 мнас. И рече ему: Благо, рабе добрый, яко о мале верен был еси, буди область имея над 10 градов. И прииде вторый, глаголя: Господи, мнас твоя сотвори 5 мнас. Рече же и тому: И ты буди над пятию градов. И другий прииде, глаголя:
Господи, се мнас твоя, юже имех положену во обрусе. Бояхуся бо тебе, яко человек яр еси, вземлеши, егоже не положил еси, и жнеши, егоже не сеял еси.
Глагола же ему: От уст твоих сужду ти, лукавый рабе. Ведел еси, яко аз человек яр есмь, в землю, егоже не положих, и жну, егоже не сеях. И почто не вдал еси моего сребра купцем, и аз пришед с лихвою истязал бых е? И предстоящим рече: Возьмите от него мнас и дадите имущему 10 мнас. И реша ему: Господи, имать 10 мнас. Глаголю бо вам, яко всякому имущему дастся, а от неимущаго и еже имать отымется от него. Обаче враги моя оны, иже не восхотеша мене, да царь бых был над ними. Приведите семо и истеците предо мною.
И сия рек, идяше приди, восходя во Иерусалим.
Отож він сказав: Один чоловік роду славного відправлявся в далеку країну, щоб царство прийняти і вернутись. І покликав він 10 своїх рабів, дав їм 10 мін і сказав їм: «Торгуйте, аж поки вернуся». Та його громадяни його ненавиділи і послали посланців услід за ним, кажучи: «Не хочемо, щоб він був над нами царем». І сталося, коли він вернувся, як царство прийняв, то звелів покликати рабів, яким срібло роздав, щоб довідатися, хто що набув. І перший прийшов і сказав: «Пане, міна твоя принесла 10 мін». І відказав він йому: «Гаразд, рабе добрий, ти в малому був вірний, володій 10 містами». І другий прийшов і сказав: «Пане, твоя міна 5 мін принесла». Він же сказав і тому: «Будь і ти над п'ятьма містами». І ще інший прийшов і сказав: «Пане, ось міна твоя, що я мав її сховану в хустці. Я бо боявся тебе, ти ж бо людина жорстока, береш, чого не поклав, і жнеш, чого не посіяв». І відказав той йому: «Устами твоїми, злий рабе, суджу я тебе. Ти знав, що я жорстока людина, беру, чого не поклав, і жну, чого не посіяв. Чому ж не віддав ти міняльникам срібла мого? І я, повернувшись, взяв би своє із прибутком». І сказав він присутнім: «Візьміть міну від нього та дайте тому, хто 10 мін має». І відказали йому: «Пане, він 10 мін має». Говорю бо я вам, кожному, хто має, то дасться йому. Хто ж не має, забереться від нього і те, що він має. А тих ворогів моїх, які не хотіли, щоб царював я над ними, приведіте сюди і на очах моїх їх повбивайте». А як це оповів, він далі пішов, простуючи в Єрусалим.
Благословенного усім дня, душевного спокою і вдячної молитви.